Дошкільнята відрізняються своєю невгамовністю, енергією і цікавістю. Батьки знають, як важко впоратися з дітьми, які й хвилинки не можуть всидіти на одному місці. У пригоді стануть прогулянки на природі всією сім'єю. Перебування дітей на свіжому повітрі має велике значення для фізичного та розумового розвитку. У пригоді стануть ігри. Захована іграшка. Візьміть на прогулянку кілька іграшок: кубик, машинку, зайчика. Крейдою намалюйте клітинки і в кожній схематично якусь одну іграшку. Потім попросіть дитину заплющити очі та відвернутися, а самі сховайте предмети на невеликій відстані. Нехай вона шукає і розкладає по клітинках. Коли знайде всі, змініть ролі. Наступна ігра «Послухай і скажи». Закрити очі, вслухатися в навколишні звуки і описати, що чує: розмови людей, шум авто, спів птахів. Допомагайте дитині формувати речення повністю. Я чую, що десь далеко сміються і грають діти. Так дитина буде навчатися аналізувати свої відчуття і надавати їм словесної форми. Нова ігра «Улюблений герой». Уявляємо героя улюбленого мультфільму та вигадуємо йому завдання на прогулянці. Герой Нара вирушає на завдання до магазину, а потім ми разом із ним підемо в ліс збирати шишки для сестрички або бабусі. Така гра точно не залишить дитину байдужою. Прогулянка – це покращення фізичного розвитку. Активний відпочинок сприяє розвитку спритності, гнучкості, сили. Під час дитячих забавок вона розвиває свій організм. На прогулянці оздоровлюється весь організм. Органи забезпечуються киснем, а хребет та суглоби отримують природний масаж. Імунітет підвищується і стає стійким до застуд і переохолодження. У сонячну погоду отримує вітамін Д, який зміцнює кістки.
Це гарантує зростання скелета відповідно до віку. Прогулянка – це безкоштовний засіб зміцнення нервової системи. Дитина втрачає багато енергії. Свіже повітря сприяє виробленню гормонів щастя. Радість в очах дітей – це те, заради чого варто жити. Батьківські обійми – це ліки від усіх дитячих неприємностей, страхів і образ. Під час прогулянки забудьте про існування смартфону. Якщо ви будете спілкуватися, не відводячи погляди від смартфону, це швидко зруйнує ваш зв'язок. Діти розуміють більш, ніж вам здається. Підтримуйте зоровий контакт. Грайте з дитиною, влаштуйте змагання, гонки. Це захоплює, піднімає настрій. Якщо ви гуляєте на алейці, можна малювати на асфальті, створювати разом картини. Мама малює коло, а потім пропонує: «Це павук, спробуй домалювати йому лапки. А скільки їх у павучка?» Або погратися в класики незвичайної форми, намалювати равлика, пірамідку, вежу. Після прогулянки покращується апетит. За сімейним обідом є можливість відчути взаємну підтримку, дізнатись, що відбувається в житті один одного. Сім'я, як свого роду команда, необхідно триматися разом. Усією сім'єю відвідувати спільні заходи, заводити нових і цікавих друзів, розширювати кругозір дитини. Після прогулянки покращується і сон дитини. Розмовляйте перед сном, уважно слухайте дитину, читайте вголос казку. Користь від проведеного разом часу неоціненна. Дякую за увагу!